Нацгвардійцям дали команду їхати на українсько-білоруський кордон. Посаду очільника Волинської митниці намагались купити, що кажуть у НАБУ. У громадах Волині жалоба за полеглими героями. Вітаю у студії 12 Роман Вербич і почну з резонансу про зрадника. Зраднику Сметаніну присудили 12 років тюрми. Вирок ще можна оскаржити. На це є 30 днів. Суд над авіалюбителем, який здав ворогу під обстріл Луцький військовий аеродром, відбувся сьогодні. Засідання, повідомляє Суспільне, було закритим. Під час винесення вироку, пояснили у Луцькому міськрайонному суді, врахували покази свідків, які позитивно характеризували Іллю Сметаніна. Пом'якшуючою обставиною стало і те, що до кримінальної відповідальності його притягують уперше. Свій вирок Сметанін чув, але свою вину в учиненому не визнав. Нагадаємо, СБУ затримала лучанина 4 березня 22-го за підозрою у держзраді. Слідчим тоді він зізнався, що здав ворогу під обстріл Луцький військовий аеродром. Його взяли під варту. Тоді ж суд призначив Сметаніну заставу – майже 2 мільйони гривень. Згодом свою провину він заперечував. Увесь цей час сидів у СІЗО. Ну а далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та актуальні новини краю значно більшій кількості глядачів. Посаду очільника Волинської митниці оцінили у $500 000. НАБУ і САП завадили групі осіб поставити своїх людей на керівні посади у Держмитслужбі, щоб організовувати корупційні схеми. За даними слідства, 1 мільйон доларів США пропонували за посаду керівника Львівської митниці, а посади очільників Волинської і Чернівецької митниць оцінили у 500 тисяч та 200 тисяч доларів відповідно. Зловмисники планували віддавати половину незаконно здобутих грошей керівництву Держмитслужби в обмін на те, що там не помічатимуть корупційних схем на митницях. За такі плани двом особам повідомили про підозру. Ініціатора злочину затримали. У Промівській громаді була пожежа, є загибла. Близько 22-ї у селі Верхній Володимирського району горів житловий будинок. Гасили понад годину. Всередині рятувальники знайшли тіло жінки. Відомо, що загиблій 46 років. Як виник вогонь, що призвело до трагедії? У ДСНС кажуть, ймовірно, біда сталася через необачність при курінні. Далі до теми безпеки. Підрозділу Нацгвардії дали команду їхати на українсько-білоруський кордон. Бійці щойно повернулися з навчань із Франції. Набравшись умінь та навичок від закордонних інструкторів, озброївшись до зубів потужною технікою, вони колоною рушили виконувати завдання на кордоні. Більше у сюжеті.
Ця колона бойової техніки прямує на українсько-білоруський кордон.
Командування нам поставило перед нами завдання посилити всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь.
Це бійці Національної гвардії України. Останні півроку вони були у Франції на військових навчаннях.
Навчання було справжнім з французьким легіоном. В дійсності нам дали велику можливість і дякуємо всім, що направили нас на це навчання.
На кордон із Білоруссю бійці везуть нову техніку. Тут як українська, так і іноземна. До прикладу, американські бронетранспортери «Макс Про».
Дуже хороша по якостях проходимості, дуже крепка, видержує різні типи боєприпасів, якщо розривочні осколки, фугасні. На полі бою дуже себе добре зарекомендували. Дуже надіжно, до підриву витримує протитанкову міну. Вона стоїть на базі рамного внедорожника. Окремо для екіпажу у нас є капсула. Так само протипідривні сідушки, які дуже багато врятовують життів.
Озброєні нацгвардійці також українськими броньованими машинами «Козак» та «Новатор».
Це новатор української моделі, українського виробництва, об'ємом 6,7 двигун, підсилена підвіска, на основі Форда F550 начинка, все. Показав себе в бойових умовах дуже добре. Броня тримає так дуже надійно. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре. Були прильоти біля нього 7,62, 5,56, 5,45 витримує.
Також військові мають великокаліберні кулемети «Браунінг».
Простий в обслуговуванні, класно стріляє, все чудово.
Але, напевно, треба постійно обслуговувати.
Да, потребує особливої уваги трошки. Змазувати нормально і буде стріляти.
За інформацією речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка, російських підрозділів на території Білорусі нині для нападу недостатньо. Однак підрозділи армії Білорусі постійно, цитую речника, певною кількістю посилюють цей напрямок. Українські бійці, які посилили оборону України, певнять, в будь-якому випадку кордон укріплений надійно, а вони готові до будь-яких сценаріїв.
Підрозділ новостворений, забезпечений виключно новітніми зразками озброєння та техніки. Весь особовий склад заряджений, Весь особовий склад вмотивований, всі готові до виконання поставлених бойових завдань.
Анастасія Качина, 12 канал.
Жалобні новини. 2 липня на війні віддав життя Павло Дрозд із Турійської громади. Захисник, житель села Бобли, не дожив один день до свого 31-го дня народження. Павло Дрозд був мобілізований у перші дні Великої війни 28 лютого 22 року. Останній бій прийняв у Покровському районі Донецької області. У зв'язку з трагічною подією в Турійській громаді оголосили триденну жалобу до 7 липня. Про прибуття траурного кортежу та чин поховання повідомлять згодом. У боротьбі за Україну віддав також життя захисник із села Сусваль Микола Шишов. В Оваднівській громаді повідомили, в героя залишилися батьки, дружина та маленький син. Тепер у громаді триденна жалоба. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким полеглих воїнів. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У Брищі на Волині був великий форум громад. Про що говорили? Написали найкраще за всіх, повідомили, як випускники справились із національним мультипредметним тестом. У Луцьку додалось світлофорів із сонячними панелями. Реформи, децентралізація, євроінтеграція – ці важливі і складні питання представники Верховної Ради різних областей та посадовці з Литви обговорили сьогодні у Брищі. Тут провели форум громад Волині. Йшлось, зокрема, про те, що громадам належить навчитися працювати з європейськими фондами і донорами. Детальніше у сюжеті.
Волинь, Одещина і громади Литви тепер партнери. У Луцьку підписали тристоронню угоду про співробітництво. А все для того, аби краще дізнаватися про досвід європейців, ще пришвидшити шлях України до Євросоюзу.
Для нас це дуже важливо, це не тільки в плані промоції і не тільки в плані залучення коштів, а тому що будь-яка угода, яка укладається між будь-якою громадою нашої держави і партнерами за кордону, це є ще один момент, де ми можемо донести свої позиції, позиції нашої держави, розказати про те, що відбувається в державі і до чого ми готові, чим живемо і до чого прагнемо. Протягом року у нас є угода з німецькою громадою, з польською громадою. І сьогодні дуже приємно, що одна з громад Прибалтики буде теж дружити з нашою Боратинською громадою.
Боратинська сільська рада, Чорноморська міська та Юрбаркаський районний муніципалітет Литви. Тепер ці громади засвідчили, що працюватимуть над спільними проєктами.
Співпраця вона буде дуже багатостороння, тобто це і образування, і там, я не знаю, як будемо разом будувати бомбосховище чи найпростіше укриття. Ми будемо разом готувати проекти, подавати їх на Євросоюз і, ну, в нормальному смислі, щоб нам Європа допомагала, а ми будемо робити все, щоб їм показати, що ми Нормальні і працюємо.
Для підписання угод і обговорення співпраці на Волинь у Брище з'їхалися посадовці Верховної Ради, народні депутати та представники українських громад різних рівнів. Обмінювались думками на форумі реформи, децентралізація, євроінтеграція.
Я закликаю вкотре для того, щоб все-таки громади були активні. Дійсно, той набір питань на дискусійній панелі, він цікавий. Повірте, те, що сьогодні ви отримаєте і ті знання, ті питання, які будете задавати від мене, від колег, від депутатів Верховної Ради, від братів наших литовців, я думаю, що це буде корисно всім нас, разом нам на спільний результат працювати.
Такі форуми важливі і для законотворців, оскільки у такій співпраці народжуються нові закони та проєкти, які спрощують взаємодію з іноземними партнерами.
Тому що так чи інакше ця інформація далі, яку ми отримуємо від вас, вона проявляється або в наших законопроектах, які на ваш запит, відповідно, ми чи коригуємо, чи нові формуємо. На прикладі вас литовська сторона теж буде дивитися, наскільки ви зацікавлені в співпраці і наскільки інші громади будуть дивитись на ваш приклад і хотіти знову ж таки організовувати співпрацю з Україною.
Окрім волинян і одеситів, угоду з литовськими громадами підписували представники влади з Рівненської, Хмельницької, Херсонської, Івано-Франківської областей. Литовські колеги, які у Євросоюзі вже 20 років, готові брати участь у розвитку наших громад.
Ми зрозуміли, що це питання, які от вашим регіонам та громадам зараз дуже-дуже актуальні, ми якраз і можемо це допомогти, тому що у нас були схожі проблеми та виклики. Це в першу чергу можемо говорити про превенцію корупції, про водостачання, маємо до увазі децентралізоване водостачання для всю населення і інші екологічні та не тільки екологічні комунальні підприємства. Ми дуже раді і дуже широ відкриті для співпраці.
На форумі домовились, держава має розширити перелік інструментів для участі громад в міжнародних програмах, оскільки нині у громад нерівні спроможності. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Світлофор незалежний від блекаутів. У Луцьку на перехресті вулиць Захисників України Кравчука встановили сонячні панелі, від яких живитимуть світлофор. Такий у місті вже другий. Зазвичай без електрики світлофори працюють 3-4 години на блоках безперебійного живлення. На енергії сонця, пояснили у Луцьксвітлі, разом з інвертором та акумулятором світлофор працюватиме без перебоїв та ще й є 50% економії електрики.
Троє ліцеїстів з Волині мають найкращі бали з національного мультипредметного тесту. За результатами основної сесії вони набрали по 600 із максимальних 800 балів з чотирьох предметів. Як інформує Суспільне, це випускники Луцького ліцею номер 9, Раковоліського ліцею Каменя-Каширського та Ковельського ліцею імені Олени Пчілки. 9 закладів освіти області можуть похвалитися випускниками, які цього року склали тестування на 400 балів. 76 дітей заробили по 200 балів. Найбільше з математики, української та англійської мов. Підсумовуючи результати на Волині, Алла Корнейко, фахівчиня, яка опікується НМТ, зауважила, що цього року вони не гірші, ніж торік. Вітаємо випускників із високими результатами. А щоб наші захисники мали змогу постійно покращувати результативні дії на війні з ворогом, закликаю не забувати щоденно дякувати та допомагати ЗСУ. Про новини краю рекомендую дізнаватись на 12-му. Неупереджено, чесно, компетентно. Якщо ж ви пропустили якісь із випусків або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у кожному наступному випуску хороших новин ставатиме більше, наразі дякую за увагу. Усім нам обґрунтованого оптимізму. Побачимось.